Юннатам України
Палкий привіт!
100 років юннатівському руху України!
100 років – це ж ціла епоха цікавих, корисних справ багатьох поколінь юннатів.
Це мільйони екоакцій, природоохоронних активностей та щирої турботи про довкілля.
Це тисячі загонів юних натуралістів, які вивчають, оберігають та примножують багатство рідної природи.
Тож маємо честь юннатів родину вітати, квіти й усмішки всім
дарувати!
Завжди спілкуванню раді. Розкажем, покажем, що маєм і вмієм. За успіхи друзів також вболіваєм і дуже радієм.
Тож ласкаво просимо на територію краси, успіху, творчості.
Тут у різнопрофільних гуртках навчається понад 500 вихованців.
Юні дослідники, садівники, квітникарі, охоронці природи, любителі домашніх тварин.
Флористи, фотонатуралісти, орнітологи, екоблогери – всі знаходять заняття до душі.
Я залюбки доглядаю за тваринками з живого куточку. А ось мій улюблений кролик Тимко. Він обожнює моркву, а я його.
А мені подобається дбати про морських свинок і хом'ячків. Вони такі милі, радіють, коли я приходжу.
А цей чарівний куточок – наш зимовий сад. У ньому ростуть понад 80 видів рослин, поєднання сукулентів, квітково-декоративних, декоративно-листяних рослин утворюють дивовижну атмосферу нашого зеленого класу.
У зимовому саду особлива атмосфера. Я завжди тут релаксую, розмовляю з рослинами, даю їм попити водички.
А я навчилася правильно підживлювати і розмножувати рослини. Тепер маю і вдома цілу галерею горщичкових рослин.
Я з 4 років займаюся в гуртку «Дослідники природи». Пам'ятаю, як весело і цікаво було проводити досліди з водою, снігом, різними розчинами речовин. Я просто почувалась магом, коли створювала свій вулкан і першу лаволапку.
В нашій природничій лабораторії ми вивчаємо біорізноманіття рослинного і тваринного світу Сумщини. Досліджуємо різні способи розмноження рослин, вирощуємо мікрогрін та рідкісні рослини.
Дуже цікаво працювати над STEM-проєктами, досліджувати, експериментувати та хімічити.
У гуртку Nature Round Us ми вивчаємо англійську мову та спілкуємося з охоронцями природи з Великобританії.
А я мрію стати флористом. На гуртку флористика я вчуся робити гарні букети та створювати дизайнерські флористичні прикраси для інтер'єру.
Наша навчальна дослідна земельна ділянка є простором для цікавих занять, експериментів, природничих практик та корисного дозвілля. Кожної пори року вона по-особливому прекрасна.
Зараз осінь, і весь урожай із саду і городу вже зібрано. І тому запрошуємо всіх на свято печеної картоплі.
Яскравими посмішками нас милують осінні квіти. А дерева поволі одягають свої золотаві шати.
Природа умиротворює, надихає на творчість і відволікає від реалій сьогодення. Ми діти рідної землі!
Діти України!
Дякуємо Збройним силам України за захист та можливість займатися улюбленими справами.
Милуватися природою, створювати красу своїми руками.
Реалізовувати проекти ландшафтного дизайну.
Долучатися до екологічних акцій, волонтерської діяльності.
Та брати участь у всеукраїнських конкурсних заходах.
Віримо! Творимо! Перемагаємо! Екосвідомими патріотами України!
Зростаємо!
Зі 100-річчям юннатівського руху України!
Вітаємо!
Добрий день, я Середа Тетяна, і 10 років тому я вперше завітала на гурток «Юні садівники» Тростянецького палацу дітей та юнацтва. Там нам привили любов до рослин і навчили правильно за ними доглядати. Я навіть зараз не забуду свою першу стрижку самшитів і як сама робила щеплення на деревах і вкорінювала саджанці. Також цікаво було сортовивчення суниці садової, яка в подальшому стала темою для моїх наукових робіт. Також мене зацікавили різні конкурси і заходи. Особливо запам'ятався фестиваль «Україна сад», який проводився Київським еколого-натуралістичним центром. Кожного року я поверталася туди ніби додому, де мене завжди чекають. Захопливими враженнями були відвідування ботанічного саду імені Гришка, театру, інституту садівництва. Відвідування гуртка також наставило мене на обрання подальшої професії. Наразі я студентка Сумського НАУ за спеціальністю садово-паркове господарство. Рослини завжди були мені близькі до душі і навіть зараз зостаються там. Також я вітаю Київський еколого-натуралістичний центр з визначною датою сторіччя і дякую за науку, якою зі мною поділилися.
Привіт усім! Хочу вас познайомити з маленькою дівчинкою Тетянкою, яка у далекому 2002 році вперше завітала до Шосткінської міської станції юннатів на гурток квітникарства до керівника Дудченко Ірина Володимирівна. Потім керівником гуртка була Остапенко Людмила Володимирівна. Під час занять Таня неабияк залюбилася у біологію. Вона завжди була активною та допитливою дитиною, брала участь у різноманітних дослідженнях та природничих конкурсах. У старших класах стала членом Малої академії наук України, робила дослідження, писала роботи під керівництвом Корнієнко Сергія Володимировича. У 2008 році закінчила Всеукраїнську заочну біологічну школу НЕНЦ, відділення біологія, екологія. Захоплення біологією і дослідженнями стало частиною мого життя. Тепер я не просто Тетяна, а Тетяна Володимирівна, педагог-організатор та вчителька біології у Шосткінському навчально-виховному комплексі номер 9. Я досі обожнюю своїх юннатів. Нині уже це еко-центр Корнієнка. Мій син Іван також ходить на гурток до Ірини Володимирівни і вже робить неабиякі досягнення на всеукраїнському рівні. У своїх учнів я виховую любов до природи та біології, заохочую та досліджень та нових відкриттів. Постійно проводжу нестандартні уроки біології, як колись навчали мене.
До роботи у школі я встигла попрацювати керівником гуртка на станції юннатів під керівництвом чудового керівника і наставника Сергія Володимировича. Та і зараз тісна співпраця школи 9 з екоцентром Сергія Корнієнка продовжується. Ми разом висаджуємо сади перемоги, проводимо дослідження, інтегруємо традиції України у повсякденне життя юного натураліста, доказуючи, що все у світі взаємозалежне і взаємопов'язане з природою.
Всім доброго дня! Мене звати Мовенко Юрій, я вихованець Тростянецького палацу дітей та юнацтва гуртка «Юні садівники». І в цьому відео я хочу сказати слова величезної вдячності, поваги і пошани до всіх людей, які дотичні до еколого-натуралістичного центру. Ваша робота неймовірна. Ваші титанічні зусилля створення цих прекрасних заходів, в яких мені пощастило взяти участь, це щось прекрасне. Дякую вам за це. Я вклоняюся вам за всю вашу працю. Я дуже вам дякую за ті емоції, які я отримав під час цих заходів, за весь той досвід, який я отримав під час цих заходів. Він залишився ось тут у мене в серці. Ці всі спогади тут в серці. І я згадую ці прекрасні миті із любов'ю і дуже гарним відчуттям. Дякую вам. Слава Україні!